Привіт!
Привіт всім маленьким друзям, хто любить цікаві історії.
Та не менш цікаві ігри. Ти не помилився каналом, тому що саме зараз ми разом з тобою вирушимо в подорож.
Світ дітей. Світ, в якому ти зможеш знайти нових друзів.
Світ, в якому ти зможеш грати з нами в ігри.
Нарешті ти зможеш побачити себе та своїх друзів з екрану телевізора.
Яким чином?
Світ дітей це не просто телепрограма,
Це зустрічі з вами, нашими маленькими друзями.
які відбуваються щонеділі о 15.00
За адресою місто Рівне по вулиці Черняка, 9.
в приміщенні театральної студії Сонях.
Ігор, ти мене поважаєш?
Звичайно, так. В знак своєї поваги я подарую тобі іграшку.
Дякую. Знаєш, легко любити та поважати тих, хто до тебе добрий.
Знаєш, і не дуже просто поважати тих, хто на це не заслуговує.
Хм, можливо, ти маєш рацію.
Друже, а тобі теж так здається?
А давай заглянемо в холодильник і подивимось, як вчились повазі наші друзі помідорка та кефір.
Щось не зрозумів.
Через мить усе зрозумієш. Приготуйся до подорожі в холодильник.
Коли на землю спускається ніч, і всі діти лягають спати, навколо стає тихо і темно. Це тому, що світло ховається в холодильник. І поки ми спимо, там, де завжди холодно, розпочинається своє життя. Давайте зазирнемо за двері холодильника.
Це все. Це все. Мені кінець. Життя закінчилося.
Помідорко, ти чого?
Господарі хочуть мене вбити.
М.
Я вже бачу, я вже бачу це світло в кінці тунелю. Я вже відчуваю цей холод.
А холод кажеш? А ми, по-твоєму, де? В холодильнику. А світло, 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 світло. Он лампочка горить. Так що заспокойся, все нормально. На добраніч. Ой.
Вони не мають права. Я незалежна особистість.
Господарі кажеш? Ну, вони наші хазяїни, ми їхні харчі. Що вони хочуть, то роблять з нами.
Ага, тобі легко говорити. Ти кефір, з тебе нічого не готують. А мені набридло щоразу стрибати в ту страву, яку тобі накажуть. Думаєш, так легко залізти в трилітрову банку. Все, я звідси тікаю.
Ні-ні-ні, ні, ні. Так, заспокойся. Ну слухай, розкажу тобі золоте правило. Не просте, а золоте. Ми повинні поважати тих, хто поставлений над нами. Навіть тоді, коли це нам не подобається, бо вони бажають для нас тільки кращого. Так що?
Де вже там? Єдине, що вони хочуть зі мною зробити, то це з'їсти.
Ну і правильно. Ну, ти ж для цього призначена. Як же тобі пояснити? О, пам'ятаєш колись на кухні господар з господини читали Біблію. І м, одне місце там, де Ісус Христос сказав, що кесарю належить кесареве, а Богу Боже. Ясно. Ну, ну як? На монетах того часу був зображений кесар. Це означає, що вони належали кесарю. А от подумай, в чиєму холодильнику ми сидимо? Чия то кухня? Чия це вся хата?
Ого. То це означає, що я належу господарям, повинна їм у всьому підкорятися і, і поважати їх навіть тоді, коли це мені зовсім зовсім не подобається.
Правильно. Молодець. Докумекала нарешті. На добраніч.
На добраніч.
Я не знав, що помідор та кефір вміють розмовляти.
Тихо, господарі прокинулися.
Що зараз буде?
Не поняв. Що це ти захотіла без мене тут поїсти?
Ну, що це таке?
На ніч глядя. Після десятої. А- А не боїшся? Потовстіти.
Ні.
Ну і я не боюсь, давай поїмо. Так, що у нас тут?
Є кефір і є помідора. Давай кефір.
Ні, зараз не п'ємось, ну, жахи будуть снитися на ніч. Ні-ні-ні, давай помідорку.
Давай. А що ми з нею приготуємо?
Що, що?
А давай вареники з помідорами.
Де це ти таке вичитала?
Ем, тоді помідорний торт.
Що? Ні, краще вареники, ні-ні-ні.
Тоді давай їх замаринуємо в баночку.
Що? І півроку чекати, я- щоб я вмер з голоду?
Ті. Помідори по-гондураськи.
Ні. Краще помідори по-рівненськи.
Давай, а де ж рецепт?
Рецепт, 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 рецепт. Рецепт в бібліотеці в зеленій книзі.
Пішли.
Пішли бери її.
Не треба. Я і сама піду.
Ти бачила? Вона нас не поважає. Ну йдемо.
Вони вже пішли? Друзі, слухайте уважно. О 15.00 кожної неділі на Черняка 9 в театральній студії Сонях будуть проводитися зу- дитячі зустрічі Світ дітей. Приходьте, буде класно з друзями. Все.
Дивись, яка в нас вийшла гарна помідорка, така апетитна, так і хочеться її скуштувати.
Яка ж я була дурненька. Гадала, коли мене замаринують ці зморшки, але яка ж я симпатична помідорка під сиром. Правда ж мені пасує жовтий колір?
Слухай, а давай нею пригостимо нашу подругу бабу Ципу.
Хороша ідея.
Пішли до неї.